Ти так багато знаєш про війну, і не помиті берці після бою, лягає пережити все вину і в спогади, що ходять за тобою. Куди ти їдеш? Як ти помарнів, які слова б могли тебе підняти Від імені батьків і матерів. Я тихо мовлю, дякую, солдате. Ти втратив голос, як підбитий птах, вже не такий. Вертаєшся додому і сняться не волошки у полях, а те, що не розкажеш ти нікому. Це той момент. Коли немає слів, і почуття ніяк не передати від імені дітей і матерів, я тихо мовлю, дякую, солдате, хтось одягне медалі золоці, а хтось в окопі мерзне в камуфляжі і серцем дотулившись до землі. Невизнаним людьми на віки ляже. А ти живий, співатимеш пісні за тих, хто вже не зможе заспівати від імені дружин і матерів. Я тихо мовлю, дякую, солдате.